В Канаді дуже важливо знати, як поводити себе, коли ти зустрів дику тварину. Поки я готувалась до цього відео, на передньому дворі, зараз я на задньому дворі, вздовж мене проходив рись. Тут його називають бобкет. Ну, це такий десь котик, десь отакий. А, і він був на полюванні. У мене так... <gasps> І я зараз трошки, знаєте, навіть усередині мене трясе, але все-таки я хочу записати для вас цікаве відео. Виплати у Канаді три тисячі доларів для українців, які приїжджають по програмі cuaet. Сьогодні я розкажу, як заповнювати анкету, щоб отримати цю фінансову допомогу. Також я розкажу про інші фінансові допомоги, вже не федеральні, а провінційні. Ось, наприклад, я зараз знаходжусь у місті Калгарі, але ще отримую фінансову допомогу із Квебеку, хоча я вже сказала їм, що я там не проживаю. Але вони продовжують виписувати чеки. Я дуже сподіваюся, що <laughs> мені не прийдеться ці гроші повертати, але якщо і прийдеться, то вони, знаєте, як упали з неба, тому я без проблем їх поверну. Що ж, друзі, я вже настроїлася і готова ділитися з вами корисною інформацією. Якщо ви готові, перше, підпишіться на цей канал і полетіли. Так, Канада допомагає новоприбулим українцям по візі cuaet фінансово. На дорослу людину це три тисячі доларів, а на дитину молодше сімнадцяти років це півтори тисячі доларів. Це федеральна допомога одноразова. Тобто, коли ви подаєтесь, ви отримаєте буквально через там, три-п'ять днів ці гроші і рухаєтесь далі. Гроші до вас приходять на канадську банківську карту, яку ви можете відкрити вже тут, знаходячись у Канаді. Буквально за годину заздалегідь ви робите appointment. Я вже казала в одному з попередніх відео, де я розказувала про кроки, які треба робити після приїзду до Канади. І подаватися на цю допомогу ви можете навіть без S I N номеру, без S I N номеру. Головне, щоб, по-перше, ви були у Канаді, по-друге, у вас була банківська картка, щоб у вас була віза, канадська віза з поміткою cuaet. Але навіть е, якщо у вашій візі нема е, помітки cuaet, як у наших друзів було, ви все одно м, отримаєте допомогу. Давайте розберемось, як подаватися на Financial Assistance від е, уряду Канади. Це посилання я залишу в описі до цього відео. Тож, хто може подаватися на допомогу? По-перше, ви повинні бути у Канаді. По-друге, ви повинні приїхати за програмою cuaet. У вас повинен бути I M M чотирнадцять сорок два. І останнє, ви вже повинні мати банківську карту Канади. Від себе добавлю, що у вас також повинен бути номер телефону. Це я вам покажу трошки далі. Уряд Канади вже попіклувався про українців, і вони зробили такий документ, ось, в якому вони розказують, це як такий гайд, в якому вони розказують, як і що робити. Так сказати, step by step. Ось, вам буде трошки простіше, коли я буду вам показувати наглядно. Ось саме тут ви можете побачити Ukraine Application Guide. Цей документ я також прикріплю в описі до цього відео. Ви можете подаватися як на себе, так і на свою сім'ю. Тобто ви, якщо ви жінка, можете подаватися і за чоловіка, і за дітей. Якщо ви чоловік, ну так само і за жінку, і за своїх дітей. Перед тим, як подаватися, у вас повинна бути інформація з вашого канадського банку. Коли ви відкриваєте картку, то вам видають таку бумагу, в якій написані всі дані, які вам треба. Так, ставимо галочку тут, якщо ви подаєтесь на себе, на свою сім'ю. Тут ви ставите галочку, що ви подаєтесь на фінансову допомогу, тому що вона вам потрібна і вашій сім'ї, щоб якось обоснуватись у Канаді. Далі. І саме це є анкета. Тут ви вписуєте своє ім'я, своє прізвище, Unique Client Identifier. Давайте я вам тут його покажу. Ось ви можете бачити його. Він знаходиться на вашому Work Permit чи Study Permit. Ось тут. U C I. Бачите, це десять цифр. Далі ваше I M M чотирнадцять сорок два. Також ми йдемо сюди. Дивіться, от номер документу. Це одна літера та дев'ять цифр. Знаходиться він під червоними цифрами. Ось тут ви можете її побачити. Ваша дата народження, ваша адреса, звичайно, обов'язково, по якій ви проживаєте. Вибираєте вашу провінцію, вбиваєте ваш postal code, також вбиваєте свій номер телефону. Ось на початку відео я казала, що вам знадобиться номер телефону. Далі ваша імейл-адреса. Ось, а тут, як я сказала, коли ви відкриваєте банківську карту, вам видають документ з усіма вашими даними, де ви можете побачити всі оці циферки, які вам треба буде вбивати зараз. Тож, перше, це Financial Institution Number. Це три цифри вашого банку. У тому документі, який кицька м'явкає.
У тому документі, який вам видали у банку, коли ви отримували картку, ви побачите всі оці цифри. Так, вбиваємо перші три, далі п'ять цифр йдуть, і далі аккаунт номер від семи до дванадцяти цифр. Ви обираєте англійську чи французьку, я обираю англійську. Чи ви подаєтесь також для свого партнера, чи сім'ї з дітьми, чи ні. Ви, якщо пишете так, скільки людей у вашій сім'ї, ви там пишете, наприклад, два, тому що ви подаєтесь за дружину і за дитину, чи за свого чоловіка і за двох дітей. Ви пишете кількість так, якщо чоловік і одна дитина, то ви пишете ще за двох. І продовжуєте. Я не буду продовжувати, тому що е, вся інформація тут, вона неправдива. Ось, коли ви продовжуєте, вам потрібно буквально е, заповнити за свою дружину чи чоловіка ось ці параметри. Це ім'я, це прізвище, це е, ю сі ай номер і номер ай ем ем. На цьому все. Ви просто відправляєте і чекаєте свої грошики. На протязі трьох-п'яти днів вони повинні до вас прийти. Удачі вам у цьому! А тепер я хочу трошки розказати вам про провінційні програми допомоги для українців. Британська Колумбія виплачує дев'ятсот тридцять п'ять доларів, якщо ви живете один. Якщо це сім'я до чотирьох чоловік, це тисяча сімсот сімдесят доларів на сім'ю кожного місяця на протязі шести місяців. тисяча триста п'ятдесят доларів на людину з обмеженими можливостями, з якоюсь інвалідністю. дві тисячі сто дев'яносто доларів на місяць на сім'ю з людиною. Я не знаю, скільки там конкретно людей повинно бути, але якщо в сім'ї є людина з обмеженими можливостями, то Британська Колумбія виплачує дві тисячі сто дев'яносто доларів на таку сім'ю. Подаватися на цю провінційну допомогу від Британської Колумбії, якщо ви проживаєте на території цієї провінції, ви можете також після того, як ви вже отримали федеральну допомогу від Канади. Провінції Альберта, Онтаріо, Саскачеван, Манітоба, всі ці провінції також анонсували, що будуть допомагати якось новоприбулим українцям, але вони залишають за собою право вирішувати, кому видавати гроші, кому не видавати. Я читала у Фейсбуці, дівчата з дитиною, не працюючи, подавали, на, подавали в Альберті на допомогу. Після того, як вони вже отримали федеральну допомогу, вони подавали ще на провінційну, але їм відмовили, навіть е, при тому, що у них не було роботи, у них була дитина, але так, провінції залишають за собою право відмовляти чи виплачувати вам гроші. Як я зрозуміла, вони розглядають кожен окремий випадок. Тому можна спробувати, чому би ні. Можливо, саме вам провінція захоче допомогти.
Провінція Квебек, в якій ми прожили два з половиною місяці, також допомагає у дуже складних ситуаціях людям, які приїхали і в них реально, ну, немає грошей. Мені надходили чеки кожні два тижні, це сто сорок доларів. Виходить сімдесят доларів е, на тиждень. Соціальна допомога від провінції Квебек на одного дорослого десь сімсот двадцять шість доларів, а на сім'ю з двох людей тисячу дев'яносто дев'ять кад. Кад – це канадський долар. Але якщо ви вже знайшли роботу в провінції Квебек, вам обов'язково треба повідомити уряд цієї провінції про те, що ви вже можете себе забезпечувати і свою сім'ю, і тоді вони, е, перестануть вам виплачувати. Щоб не було так, як у одних моїх знайомих, е, які отримали тисячу дев'яносто дев'ять доларів на двох, витратили всі ці гроші, а чоловік вже працював, і вони вирішили, ну, по, по якійсь причині не сказати, що вони, що чоловік вже працює і може забезпечувати сім'ю. І через місяць прийшов лист про те, що їм потрібно ці гроші повернути. А грошей, звичайно, не було, тому що вони вже були витрачені. Щоб не було таких, ну, знаєте, неприємних ситуацій, е, з урядом, треба бути чесними. І також буквально пару слів про організації. В всій Канаді є організації, які допомагають з адаптацією, з пошуком роботи. Вони, е, в дуже складних випадках навіть допомагають фінансово. Тобто вони можуть навіть виплачувати вам якусь суму певну, е, за яку ви зможете там купувати їжу і таке інше. Мені здається, що про всі варіанти фінансової допомоги, про які знала я, я вам розказала, я з вами поділилася. Якщо це відео було для вас корисним, обов'язково ставте лайк, вона же вподобайка. Пишіть у коментарях свої, е, запитання чи просто якийсь цікавий комент. І, звичайно, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей! Бувайте!